Доглянута борода – це запорука чоловічого успіху. Якщо щоденний догляд за бородою та постійне гоління виснажують, цей шейвер зробить ранкову рутину комфортною та приємною. Стильний сучасний дизайн робить його не лише зручним, а й привабливим аксесуаром у ванній кімнаті. Цей пристрій абсолютно безпечний, ним неможливо порізатись, а після використання не залишається подразнень. Спеціальна сітка із захистом забезпечує м'яке та ефективне гоління, запобігаючи контакту лез із шкірою, що знижує ризик подразнень. Отримайте ідеальну гладку шкіру без лосьйонів чи спеціальних засобів для гоління. Три режими роботи дозволять обрати оптимальний рівень для комфортного гоління. Завдяки вбудованому акумулятору пристрій зручно використовувати навіть у дорозі. Також пристрій має стильний дисплей із індикацією заряду. У комплекті йде спеціальна щіточка для чистки та зарядний кабель. А й найголовніше, після 5 хвилин використання ви отримаєте ідеальну гладку шкіру без подряпин і подразнень. Шейвер гарантує бездоганний вигляд і дарує гарний настрій після кожного використання.